На що ти так взяв?
Вообще шикарно. Ну ось я взяв скромненький такий. Отбивнушки ого-го на копчення будуть. Ці ось всякі соєдиняшки на доски. Оце таке було довго. І кожний понеділок і вівторок їсть. Маго. 2 неділі. І теж щось. Левамізол, коротше. Багато всяких. Багато. Ну, друзяки, ось привезли доски. Кстати, доска сухенька вся. Сухенька, легенька така. Я брав на наш навес 100 на 30. Тридцятку. Ну і 4 метра. Надо ще переміряти усю, бо тут на края, щоб трошки більші хвостики були, а посередині 4 метра. І брав, виходить, поштучно, брав їх 45 штук. Отдав за 45 штук досток 4500. Ну, получается 100 гривень одна досточка. Друзячки, ну що, коротше, приїхав Джексон і почали потихеньку шевелитися. Ще трошки був дощ з градом, поэтому, ну, трошки пересиділи, поки просохло. Значить, яка ситуація? Почали ми із самих козирків, виходить. Самі козирки вирішили зробити в три доски. Ну, понятно, у нас там ширина 70 см, три шальовини, ну, щоб були обов'язково в стик. Не отак, а в стик. Поэтому Евгений понаварював такі ляпушки. Вот такі от ляпушки збоку до кожного уголка приварив ще кусочок уголка длиною 10 см, 100 мм. І отаким методом ми соединяємо. Крутим усе на саморези. Саморези ви мої помните по ангару, як я показував вам, ангар ми крутили в труби. Зараз я покажу, які сюди використовуємо. У мене оставалося із ангара ще длинні, ну вони длинненькі, а тут доска 30, ось отакі. Я поїхав менше трошки купив.
Положив на дорогу.
І воно, виходить, перекручує доску. І ось наш уголок, що йде на ферми. І ось прикручує доску і отак. Отак от. Тепер ми вирішили далі. Ще так само соединительну стикову зробити лінію перед самим коньком, тобто перед козирьком. І так само стикувати доску саму крайню, отута. А все остальні вже второстепенні підуть отаким методом. Ну, то есть так два ряда підуть, а потім третій ряд між ними накладуватися наверх.
Буде набагато проще. Также Жека просить, щоб на обід була обов'язково копчена курочка. Я йому пообіцяв, що буде копчена курочка. Коротше, всі ждемо, бачите, щось кричить, ропче, туди-сюди, курки ще ж нема. Буде, Жек, не переживай, буде. Курка. Коротше, так все виходить. Виходить такий серйозненький. Оцей козирьок мені так подобається саме більше. Думаю, як хорошо, що мені тоді в голову прийшло його зробити. І виходить, я вже зараз бачу, якщо сонце от світе, сюди забивати воно буде максимум ось по отсюда. А тут стоятиме якась техніка, чи Жека загоне свій, допустим, свою машину, тут аж буде осмотрова яма, там осмотреть машину. Раз, подивився, масла поміняв, те все.
Стекло заднє поміняй.
Заднє стекло поміняти, да. Кстати, отак.
Косильщик поміняв заднє стекло.
<laughs> Косильщик косив і поміняв йому заднє стекло. Як поміняв? Ну, коротше, косив косильщик, і ми вже поняли, що камушок отлетів в його машину. І вийшла каліна. Потім перестали косити, все перестали, все вже і робити перестали всі. Стоїмо, лялякаємо, а в нього на машині різко гип. Заднє стекло як рвануло, і отож ми шукали, може, осколок якийсь, може, прилетіло, може, ще щось. Потім ото вияснило, що це от камушка десь попав. І Віка каже, це, скоріше всього, від камушка. А Женька шукав здоровий, ну, кусок, типу, уламка, обривка в машині, що типу прилетіло щось. Коротше, отак. Зараз оце ж ми варимо сюди, бачите, він накладує вже. І так само туди, ну, де соединяються 4-метрові доски. Коротше, процес начатий, йдемо далі. Друзячки, ну це ж ми трошки попрацювали і вирішили трохи перекусити. Я якраз мотнувся в центр, купив саморези, які нам треба на шальовку. А це ж трошки пробуємо. Коротше, що ми пробуємо сьогодні? Підчеревки я нарізав, це вчора коптив. Отакий підчеревочок. Віка нарізала нам огірка, помідора, укропа. І курочка. Женька вже одну ножку доїдає, одну вже я з'їв.
Дві вже з'їв.
Та ні, одну.
А вона одну ногу з'їла.
<laughs> І, коротше, пробуємо далі. Іспитуємо, яке на вкус, на соль, на все. Як відходить м'ясо від кості і так далі. Пробуємо, ну, щось друге, коротше. Не ноги попробуємо, а груднинку, допустим. Просто ради интереса. Ой, та вона вообще розпадається.
Ну,
Ой, вообще шикарно. Ну, ось я взяв скромненький такий кусочок.
Купив курочку скромненько.
Ось. А це груднина. Ой, вообще розпадається. Ось отак. Пробую.
Ось як попробуй це м'ясо.
Так хватит у меня.
Ще лучше, ще м'якше.
Да? Ну,
І не сухе так, як тирса, знаєш ото. Грудинка одинаково равномерно просолена, намного вкусніше.
Ну, так вкусно. Намного. Хорошая курица. Замечательно.
Хорош, да? Оце ж ми теж курей почали коптити. Кури у нас по 270 гривень за кілограм. Вес одной скільки вік?
Ну, десь до кіло 700.
Кіло 700. Уже готовий.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус, да. Ну, що, щоб людина розчитувала.
А хто буде брати, скажем, 5 штук, тому що лоток яєць продать. <laughs> Які вони потенціально могли знести.
Ось спробуй грудинку. Откусуй завжди. Вона м'яка-м'яка.
Так. Ну да.
Ну як?
Ну, нога ж, вона всегда твердіша.
Нога твердіша, да, грудинка, дай. Де.
Як масло.
Поперек волокон кусаєш, да? І отлично. Нічого не тянеться, не. Нагрузки на зуби нема, да?
Є.
Отак ми скромненько зараз поїмо і далі.
Так ми скромненько курицю з'їли. <laughs> Скромненько.
Жека, ти не будеш пробувати сало?
Ні. Спасибо.
Ну, а я ще попробую кусочок сала. Все поперемішувалось, не пойму, де курка, де сало з м'ясом, а таке все. Ну, вкусно.
Ні. Вкусно, м'яко.
Коротше, ми доїдаємо і далі йдемо.
Лягаємо спати.
І далі йдемо і вам показуємо нашу роботу. Так, друзячки, ось вечір уже. Ми управляємося і зараз покажу, що там по навесу. Значить, давно ми сюди не заходили, давно я вам тут не показував і не розказував, які в нас новості. Значить, свиноматки, в яких ми забрали поросят, оцієї, на сьомий день, я вже не пам'ятаю, казав чи ні, загуляла, після отйома покрили. Це так само, на сьомий день загуляли, покрили. Зараз їх планую перевести у вольні клітки. Ну, а цю я вам казав, що покрита, було відео. Покрита. Наші крайні дві свиноматки, десяточка, страшненька, худа була. І подивіться, яка вже стала кругляшечка у нас. І також я дивлюся, що дуже багато мух. Мертвих мух. А Віка сьогодні що робила?
Наколотила трошки у баночки кашки і помазала труби.
Кашки їм.
Поки ми з Женькою лазили по навісу, вона помазала тут труби, там на вулиці, да? Ну, коротше, у мурашки, ну, це везде. Це десяточка. І це у нас друга свиноматка, яку ми брали, теж, бачите, любить валятися в своїх какаше. Тоже хороша, все хорошо. Крайня свиноматка, в якої ми забрали 16 поросят і перенесли на нижнє щіля. Вона була в цьому станку. Но я вам скажу так, я зробив отъём, вона загуляла на сьомий день, загуляла, ми її осіменили на сьомий день. Ну так слабо їла, ну прям, ну не знаю, щось така, вона взагалі спокійна, така вяленька, спокійна. Я її, коротше, взяв, перевів сюди. У неї ім'я Чистюля,
Ну, да, поправила вже 2 дні.
а так у кримінальному мірі синеглазка. В неї різні глаза сині. І ви знаєте, я її перевів, вона як ожила. Трошки почала їсти нормально, така вже нормально. І оце все время жде, щоб я її чухав, як заходжу. Сама спокійна з усіх, оце вона. Сама така хороша. І я їй думаю, не буду ждати 20 днів, щоб перевірити, покрилась, не покрилась, перевів її сюди. Та й все. Кого нам треба убрати ще на м'ясо? Оцих двоє. Оцих двоє і це ті, що остались у нас із-за того виводка, що чахліків було 7 штук. Оцих двоє це нам треба убирати на м'ясо. І ось оцих двоє теж убирати на м'ясо. Оце 4 штуки з цього сарая. А в першу очередь ми заберемо з верхніх щелей середньої клітки, там осталось у нас, по-моєму, на 2 неділі ще, да, Вік? Да, ще на 2 неділі, а потім переходимо сюди. І ще 2 неділі. Тобто у нас, виходить, на місяць є що різати, потім, возможно, ми ще не знаємо, зробимо перерив в місяць. Скоріше всього, це буде
Може, і не буде, може, там 2 неділі.
август, серпень, це буде серпень. І, а може і не ну подивимося, да, бо в нас і ті вже хороші попідходили. Ви, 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 ви. Ви, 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 ви. Ви, ви, ви. Широкий такий, тут отбивнушки ого-го на копчення будуть. І сальце буде.
Оце вообще чахнотечка була ця прям этот, кашляла постійно. Ну, хоч щось та й виросло. І все, і більш нічого показувати, тут все. Як я казав, буде літо, буде жара, буде сонце, а тут, щоб в сараї було хорошо. Даже зараз, ось сьогодні такий, ну, сонячний день, зараз вийдемо. Вентилятор я не включав, витяжку середню так і не відкривав. Тут отлично. Тут атмосфера просто супер. Зараз кажуть, що типа передають, почнеться з понеділка жара. Ну, уберемо ще цих, ой, отих дві і цих дві. І все, останеться в нас через півтора місяця опороса ці дві свинки. Якраз буде отлично. А ці, що ми покрили на вересень місяць опороса. Отак. Ну, по сараю нічого нового. Все, підшкрібали, убрали, тачку вивозимо раз у два. Ну, раз у два, а то й в 3 дня. Ну, тут вони ж на нормі. Та й все. Чим травила Віка мух? В нас оставався з прошлого года цей яд для мух. Як він називається, зараз так покажу. А?
Світ.
Зараз покажу у мене в кабінеті. В кабінеті і маго. Це в нас осталося, та оце з прошлого года ще, та ще на раза два є потравити. Ми купили і
Мухи вже з'їли.
мухи вже з'їли. Да, це з прошлого года, ну хороше. Так, що в нас тут? Ну, якісь там да, такі, знаєте, там, присипати ранку, уколоть свиноматку, там, і всякі от борі від кліща, від вошей, і змазати двері на машині, лампа красна, ну таке.
Глиста.
От глиста, да, івермектин, там, кальцинон, ну все таке, що тут у нас. Шприци, да, там. І теж щось. Левамізол, короче. Багато всяких, багато шприців різних. Поросятам одні, здоровим другі, тим третім, тим п'ятим, тим десятим.
Все одноразово.
Да. Отаке. Ну таке, чисто як аптечечка така. Тут теж якісь препарати. Ну таке, отак содержу, типа як для препаратів. Це просто, щоб ви знали, мух чим травить. Закажіть в інтернеті, ну вона, по-моєму, дорогенька, як ми в прошлому году брали, да? Оця баночка. Не помню скільки, ну, по-моєму, більше 3000. По-моєму, чи 3800, щось отаке, якщо я не помиляюсь. Щось таке. Ну, заказуйте, я вам скажу. І ми ж не пшикаємо, то все заливаємо. Ми отак в баночки наколотили густого і щоткою для покраски. Вікна, двері, все.
Буде мажет.
Ходимо мажемо. Так, по навесу. <coughs> Зараз бетономішалка, полякалась, як я кашлянув. Бетономішалка зараз колотиться, це оцим малим. А що я казав, середні щеля? Середні щеля — це ось у нас на верхніх щелях середня клітка ось отут. А що я казав, на 2 неділі. Тут їх 4 штуки, оце ж на 2 неділі. А що я казав, оце ж ми хочемо ці 4 убрати, потім тих, а потім перейдемо вже на цю клітку. Так, значить, по навесу, друзяки, дивіться. У нас яка ситуація? Ми прогнали тут ряд доски 4-метровий, все хорошо, все отлично. І крайній ряд, той ряд 4-метровий прогнали. А середній прогнали 5 штук і закончилась доска. Ну, я знав, що в мене є в ангарі отам вверху на чердаку лежать доски беуша, теж тридцятка, ну тільки така хороша, широка. І ми її сюди покрутили. Дивіться, як все хорошо вийшло. І того виходить, що все, ми обрешетку всю закрутили. І в нас виходить, що треба тепер профліст. Завтра я висчитаю повністю длину з виходами туди сантиметрів, не знаю, 7. І сюди виміряю. І теж думаю, скільки тут сантиметрів 7, мабуть, ще делать профліста, щоб виглядував сюди. Закажу коньок і торцові. І все, закажу. Хлопці привезуть. І що, і будемо крити. Укриємо. Я думаю, днів за два і вкриємо. Ми не спеша робимо, не так, що гей, гей, давай бігом, гарі, гарі. Воно потихеньку, якщо погодка є, все хорошо. І робимо. Ось за 2 дня ми покрутили, виходить, обрешетку. Саме хуже було. Так, а ну хорош. Ох, хуже ж, хорош. Саме хуже це було зварювати оці ось всякі соєдиняшки на доски. Оце таке було довго. Попалася ці ляпушки повари. Ну, результат того стоїв, бачите як. І так само тут, а ось над фермою так само йде, і так само там крайня йде. Тут у нас крайня, виходить, теж йде аж по краю. І сюди ще сантиметрів 7 профліст теж виступить. І я думаю, якщо шить задню стінку, то, наверное, шить її не отак, що прямо ось по стовбам, а дійти сюди, сюди брус делать, цю доску і отут обшивати, щоб далі, да? Ну, щоб більше полезного міста. Ну, отак. Задню стінку ангара в мене є чим зашити, в мене двохметрового профліста дуже багато. А яка мені різниця? У мене туди піде цвітасте, а сюди піде сіреньке вовнутрь.
А бокові оці і ту, ну, подивимося. Ну і також внутрі треба оце ж підсипати, підкапувати, підубирати і заливати. Взагалі навіс виходить такий, ну, здоровий. Я навіть зараз ми накриємо, я думаю, днів 2-3 накриємо, як привезуть. І вже сюди поставлю прицеп, таке, щоб на сонці не жарилось. Ну, коротше, так. Ото, друзяки, такі діла. Потихеньку робимо, потихеньку, по мірі можливостей. Самі, ну, виходить непогано. Также пошлите, я вам покажу нашу мурашку. Сейчас я цим висиплю жуженятам і покажу мурашку. І що, випускаємо нашу мурашечку, бо вона привикла, управляємося і зразу ж обход і назад їсти. І, кстати, вона підросла, така вже вбилася в пір'я, така вже стала, на руки береш, вже й вирозкотить. Опять ти тут. Іди туди. Іди. Уходь. Давай туди. Кому сказав? Будемо випускати. На свободу! Пленники! Пошли. Айда, пошли. Прогульнеться трошки, і вечерять, і все. І додому опять. Бачите, яка стала. І замітьте, вона така була лохмата, якась заросша, шерсть чорна була. А гляньте зараз, яка шерсть стала біленька, переливається на сонці. Вона така модна стала, мурашка, вже вбилася в пір'я, підросла. Ну, звісно, мурашечка. Мурашилька. Ну, вона так чисто гуляє. Буває, травки трошки пожує. Вона Віку любить, мене вона не сильно признає. А Борьку вона не боїться, він буває, он уже сидить, охотиться. Охотиться на неї. Ну, вона його взагалі не боїться. Мурашка, мурашка. Е-е-е-е. І оце тільки заходиш насипати, вона зразу на прогулку походить, типа як що пройти свою територію і назад їсти. Зараз оце побігає. А так. <laughs> Гуляє. А що їй? Воно ж теж там не висидиш в клітці. Даже оцих смертників випускають на 2 часа в день на прогулку.
Там ті в гурті, так їм то веселіше, а що вона ж одна? Їй, виходить, ніяк. З вудкою вона ж не побалакає. Да, мурашка? Вік, веди її назад. Насипемо їй та будемо закривати її. Мурашка, підеш назад? Пошли. Назад підеш? Іди сюди. Іди. Мурашенція. А, диви, яка пір'я вбилася, модна така стала. Трошки виділується, да?
А днем, сказать, випускала, вона не хоче, де я на руки її.
Днем вона ж вибігла і розгулялась так, і не хоче назад іти. Віка її на руки взяла, кричить, верезготить. Ну, типу, обіжається, що її туди несуть, щоб вона гуляла. Ну ми ж і так тебе випускаємо два рази на день. Два рази. На один день два рази. І бач, не боїться, да, як гладять. І тільки, іди сюди. Не бійся. Яка вже ого, вона така.
Ой, хоча
Ого. Ого, її вже й не Мураш.
Боря.
Що таке, Борка? Її вже й не піднімеш. Скільки ж вона кілограм? Так, тихо, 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 мурашка. Та кілограм, наверное, під 14. Нельзя, Боря, нельзя. Нельзя. Ой, гуляй. Та він не трогає її. Так він знає, що нельзя. Він нюхає Вік. Ну ти думаєш, він такий вже. Він же теж понюхать хоче.
Боря.
Та не трогай ти того Борю. Він сам боїться її. Він же ж нюхає, йде, йому ж теж понюхать хочеться. Він що, не знає, що таке свинина, він її кожний понеділок і вівторок їсть. І тут це шерстяна, вона йому така не нравиться. Йому щоб свіженьке, щось обрізки якісь. А це жувати треба, шерсть туга. Да, Борька. Взагалі, да, і отак вона спокійно, бач, привикне і буде так виходить, пастись, да? І не буде шкоду робити. Ну, я имею в виду рить там, те все. Тож вони як ото втечуть у нас з клітки, то дикі, все переривають. А це що вона? Привикне так. Даже і вона і травку он йде жуйне, хай жує.
Ну так. Будемо показувати. Я думаю, буде бігати мурашка більше Борі отут по дворі. Привикне, вона ж хоч і здорова буде, більше Борі буде, вибігатиме там кіл 120, бух, 140, і побігає назад. Просто що ну, діло привички. Да, лохматий? Тики-тан, тики-тан, тики-тики-тан. Так, мурашка, пошли. <laughs> Ща, давай. А.
Ну, на що ти так взяв? Що ти не мог так?
Та й наоборот, їх вони люблять, як їх так носять. Біжи. А.
Не мог трошки насипати свіженько.
Сейчас насиплю, вона вже опять вибігать. Опять уже рваться.
Може, й не надо.
А, та не надо їй, Вік. А в неї вон повний этот, повна сковородка.
Дивися, намазаний. Намазаний.
А, тут?
Ну, да.
Ти й тут трави може, да?
Ну, конечно, мурашку не кусай.
А. Щоб мурашку не кусала. Все, все, мурашки, і не рвись даже все, це до завтра. Завтра утром. І то утром навряд ли, аж під вечір. Утка, утка як утка. Виросла вона їх.
Та ні, така як була.
Та така як була. Угу. Все, погуляла. Хорошо, тут уже аж холодно, да? Ну, а так, друзяки, от такі в нас новості. Всім всього найкращого. Хвости ставте вверх. Обязательно лайки. Хвости вверх, це значить нажимайте пальчик вверх. Хвости вверх. Все вверх. Пока.